Доброго вечора. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Розібрали вже повністю все. Вже пуста. Виявилося так, що ще рушена була ось полуось і барабан, довга полуось. Маємо другу. Але тут 2 мм вибито, півтора. Ну, але чуть більше навіть як півтора. То ми її ставити не будемо, нехай буде на запас. Але з тантеї коробки, що маємо, витягнули реверс. Зараз де то він є. Реверс і верхній вал. То вони ідеальні. Верхній вал і якраз всі шестерні в ідеалі. І четверта в ідеалі. Бо наша четверта підбита. Де то наша четверта? Так, то нижній. Зараз. Ось наша четверта. Ось така. Далі під заміну палець з сателітами. І то не на виробленому, а де вироблений палець, то отаке. Нижній вал в ідеалі. Ось. Ще оця шестерня заміниться. Вона не сильно підбита, але є нова. Остальне все в ідеалі. Добре, що є ще донор, то є з чого вибрати. Ми думали, що та коробка вбита, але вона виявляється дуже в гарному стані. От з неї реверс, внутрішні шліци. Так. Ось ця маленька. Видно, чуть-чуть на камері видно, а так навіть, як то приблизити, навіть не видно. Ось.
В ідеалі гарно. І вал у нас ось тут чуть має, чуть-чуть так виробітку, цей взагалі класний. Будемо ставили з донора. І ще, не знаю, чи показував, проміжутка була трісляна. Ось варена вже пару років. І хоч би що, наклад такий даний. Маємо в запасі корпус проміжутки, але думали міняти, але вже багато років відходило, нехай ходить далі. Чого трісло було? Був трактор, як нам казали, після аварії. В коровник чи куди він там не вписався, і міняли того лонжерона, бо був викручений і варений. І через що ломило ту проміжутку. Ми були раз, на капітальний ремонт робили, заварили її були, воно знов по сварці трісло. Поміняли лонжерона, заварили, ходило, трималося, але за деякий час взяли ще дали наклади, щоб воно трималося. Як видно, ніде не пустило. Такий чугун, він вариться. Думали, що він не вариться, але простими електродами. Ну як простими, трошки там мідний дріт намотували, то вже не пам'ятаю як, бо то в інтернеті дивилися, так і наварували. Що, ремонт продовжується.